Ми знаходимося біля Підгородненської міської ради. Зараз пройшла сесія, на якій вирішувалось питання стосовно надання матеріальної допомоги потерпілим внаслідок ракетного удару. Це Любов Нікіфоровна Синельникова, вчителька з 65-річним стажем роботи педагогічним. І представтесь, хто ви?
Оксана, дочка.
І Оксана, донька, будь ласка, от що ви відчуваєте от зараз, коли ви вийшли з наради, як ви відчуваєте, чи турботу, чи от пройшов тиждень, до речі, після...
Бездіяльність. Міська рада не конкретно не займається тим, чим треба. От все вокруг да около, про те, про все побалакали, нічого конкретного. От. Наш півдома зруйновано взагалі, і вони говорять, що це частково зруйноване майно, коли квартир нема взагалі. Такі діла.
Любов Нікіфорівна, я знаю, що ви вчора виписали з лікарні, ось ви поранена, вас ще в лікарні.
Да. Ще не виписала, ще ж на Да, да, да.
От ви прийшли спеціально на сесію, так? Ви поранена, вже все-таки в літах, як кажуть, жінка.
Да, да.
Ви задали питання голові. Він знав про це виробництво військове, яке там було більше року.
Звісно, знав. Всі знали, а він не знав. Я ж говорила, що мене спитала Ірина Верещук. Як ви думаєте, чого ракета попала іменно сюди? А я говорю, ви не знаєте чого? Ви не знаєте, що там рядом з нами? А вона тоді замовкла і зразу відійшла в сторону, тому що про це знали всі. От. І бездіяльність голови нашого, що дозволили там рядом із будинками багатоповерховими таке підприємство викупить. От. І от ми
А як ви вважаєте, чому? От фермери, підприємці пропонували безкоштовно, це не треба було міськраді викупляти.
ну, навірно, гроші там откат хороший. Чи чого.
Будь ласка, ви теж скажете пару слів?
Не напече, щас я. Щас я.
Ну, невістка ж переживає за свекруху.
Тож
І скажіть, а що б треба було б зробити, що ви очікували від Підгородненської міської ради, від голови персонально? От через тиждень тільки зібралися, і то завдяки певній частині депутатів, які змусили, і в тому числі голова ОВА Сергій Лисак і віце-прем'єр, міністр Ірина Верещук змусили пана Горба, щоб він зібрав сесію.
змусили, правильно. Да, який приїхав, да. І змусили їх, толкнули, да. Бо він сказав, що я взагалі-то в відпуску.
Вот.
Це Горб сказав.
Да.
А коли він таке говорив?
А оце ж, коли приїхала ета, Ірина Верещук, і оце ж почалось, що він каже, що я взагалі-то от відпустці.
Ага.
Я говорю, таке горе у людей, в нього відпустка. Хоча повинні були включитися ще 3 числа. За ніч щось 4-го, так ніхто ж нічого.
Ну, я знаю, що 3-го вночі, це вже 4-го вночі, сюди приїздили самостійно волонтери, небайдужі підгородяни. Хто прийшов з руками, хто з лопатою, хто запитав, чи воду, чи щось іще.
Да. Да.
Є такі люди, вони теж будуть у нас теж на передачі.
Есть, да.
Ви скажіть, от те, що врізалось, ми теж потім і програму покажемо, і сесію. Люди оці, що знищено під'їзд, вони хочуть, зможуть там, в принципі, жити, чи ні?
Не зможуть. Я теж з того під'їзду. Я ж там жити не зможу.
Чому?
Тому що, по-перше, загинула дитина. Обламок ракети прямо в підвалі. Хоча була експерт, яка сказала про цю квартиру, що пішла в підвал. Каже, а в підвалі ж можна жити. Так іди живи сама.
Це експерт запропонувала.
Да.
Це від міської ради експерт була.
Ми. Оце ж да. Вона пише, що частково зруйноване майно. Яке частково зруйноване, коли дві квартири пішли вообще? Ракета попала в ці дві квартири.
Любов Нікіфорівна, а скажіть, а що б треба було зробити? Ну, я не знаю, чи справедливо, чи по закону, чи по-людськи. Ви ж почули цифру, що на головному рахунку 89 мільйонів, да?
Угу. Ну да.
11,2 мільйона виділяється на дахи і 8 мільйонів матеріальної допомоги.
На криші. Да. Ну, і що це?
А як треба було б зробити, особливо для тих, що без житла? Запропонували, що буде комунальна власність, збудується потім через 2 роки, а потім ви там поживете без орендної плати, а потім скажуть, що це ваше.
Ага. Ну да. І потім викуплять вони. Да. Да. А що це наше майно? Да.
А як треба було б зробити? От.
А треба було або виплатити повністю компенсацію гроші, щоб ми могли щось купити. Вот. А потому що там жити із нашого під'їзду ніхто не зможе. Там загинула дитина. Як я можу там, допустим, даже 50 грам випити? Воно мені застряне в горлі, тому що там манюня дитинка загинула. Вот. Ні.
Якщо зараз не дозволяє механізм компенсації, то механізм матеріальної допомоги, те, що робиться поряд у Дніпрі, коли людям виділяють мільйон, півтора і так далі.
Ну, да.
Скільки коштує квартира, ну, до війни, от, скільки там коштувала ваша квартира? Який це варіант?
Ну, у мене трикімнатна квартира, то вона би коштувала тих доларів 45 до 50 доларів.
Ага.
Квартира велика, хороша, це саме. Вот, то
А що вам зараз запропонують? Що вам зараз дадуть?
не знаю, що так.
Де ви зараз проживаєте?
Ну, я То на дачі, то ось до дочки, а жити нема де, а діти ось в
То в гаражі мама.
А діти в гаражі живемо.
гаражі. А діти в гаражі живуть, тому що немає де.
З дитиною в гаражі. Тому що дитину то, що водимо, щоб покупати, а самі якось перебиваємося.
Да, жити нема де.
Тому що
І дитина, от у мене мама з дитиною, там не буде знаходитися, тому що дуже страшно.
жизнь для...
Дитина у мене зараз психологічна травма, дитина, що в неї подружка там загинула. Вона не може, вона цілу ніч не спить потім.
Да. Там просто, да.
Я не можу заснути довге время після цього взриву.
Я не оставлю, як піду на роботу, я їх не оставлю в домі.
Тому що починає засипати, картина Репіна, нахливає, нахливає, і це все перед очима стоїть.
Да, це
Це невозможно.
Ну, дорослі не видержують, говорячи про дітей.
дуже важко, да.
А от ще такий момент, скажіть мені. От що далі? От що ви відчуваєте, що може бути далі? От ви вийшли з яким почуттям із сесії?
От я думаю, вони зроблять те, що вони планують, вони ото там якось добудують, як він казав, що поставимо у під'їзді підпорки, там, де у мене одійшла стіна, да, підпорки вони поставлять.
Підпорку, да.
Ну тут іще раз скажіть те, що ви сказали на сесії,
А в комнаті
Ага.
хто вам сказав і як це було?
там, де у мами дирка,
Експерт прийшла, значить, подивилася, у мене в спальні стіна отак роз'їхалась. Вона каже, ну що, в під'їзді поставимо підпорку, а тут в кутку поставимо колону, збудуємо колону. Я говорю, для кого колону? Для вас чи?
Колону в вашій квартирі збудуть.
В моїй квартирі колону, а з під'їзду підпорку поставлять.
да, там, де у мами в комнаті.
І питання буде вирішено.
І да, питання буде вирішено. А зараз висять там такі брили, що страшно підійти, в під'їзд невозможно зайти, тому що возможен обвал ще.
А дивіться ще раз, а як ви вважаєте, от є на головному рахунку 89 мільйонів, зараз виділяється 11,2 плюс 8, значить 19,2. А от третя частина бюджету йде на утримання самого апарату і 100 чоловік.
Ну да.
А могли б, наприклад, ті ж самі посадовці, той же самий Горб сказати, а ми зараз переходимо на середню зарплату по Дніпропетровщині 15 500 на цей період, і ці гроші передамо для постраждалих.
Ну да.
І закриваємо питання, не чекаємо компенсації і репарації, як сказав голова, коли закінчиться війна, і ЄС чи Сполучені Штати допоможуть отримати репарацію.
Оце було б, да. Конечно. Угу. Ага, да.
Тобто вам треба дожити до репарації.
Я не доживу до того часу, да, до репарації.
Може, тоді треба швидше дожити до того, змусити, щоб вони винайшли курси і перерозподілили свої астрономічні заробітні плати під час війни 174-160 тисяч гривень зарплата, плюс процент, плюс 200% премія, півмільйона
Да. Конечно. Да. Да, в місяць, да. Плюс, да, ні за що. Ні за що.
за напружену роботу.
Ага. Якби оце вчителю, хоч би не стільки, а хоч би, я не знаю, вчителю платять 15 тисяч. Що це? І у нього зарплата 160 тисяч.
О.
Це тільки без премії. З премії до півмільйона.
Да, а да.
Віталій Юрійович, депутат Підгородненської міської ради.
Віталій Юрійович, от, мабуть, з усіх якось депутатів, чи один із депутатів, який виказав конкретну пропозицію, це були ви. Що ви запропонували?
Та, ну, насправді тут нічого такого, ну, тут конкретні речі.
Не скажете?
Я пропоную просто, коли ми говоримо про виділення матеріальної допомоги постраждалим людям, то там і тим людям, де немає, не буде квартир, ну все, нічого у них немає, просто виділити таку матеріальну допомогу, яка покриє їхні всі ці потреби витрати. Тобто вони зможуть купити собі власне житло. Все. От просте таке рішення. Стоїть воно житло там мільйон, будь ласка, виділимо мільйон на матеріальну допомогу, і вони собі куплять. Все. Таким чином вони вирішать свої питання.
Чому от ваша пропозиція ще не влаштовувала голову, чи не отримала якоїсь підтримки, чи от ваше враження, чи ваш коментар?
Та, ну, важко сказати. Я так скажу, депутати насправді всі розуміють, що треба допомагати. На сьогоднішній день голова каже, що ще не ясно, скільки таких квартир буде, ще не ясно, скільки домов, ну, ще йому не ясно, скільки таких домов ще не буде. Ну,
Вибачте, є 6 квартир, була названа цифра, які повністю зруйновані.
на сьогодні. Ну, дивіться, от зараз просто точно знаємо, що 6 квартир повністю зруйновано. Тому я кажу, давайте для цих конкретних людей виділимо конкретні гроші. Все. Крапка. Да, матеріальну допомогу.
Матеріальну допомогу.
А вже все інше, то буде і потім.
Це буде прозоро, законно і справедливо.
Прозоро. Ну, матеріальна допомога. Мені здається, що це буде справедливо.
А де їм зараз жити? От,
Ну, наскільки я розумію, то міський голова пропонує в школі номер 2. Ну, наскільки я так розумію.
тобто в спортзалі розмістити вчительку з 65-річним стажем, наприклад, щоб вона жила на матрасі.
Ну, я не знаю, де там уже, ну, якось так. Ну, якось так.
Якось так. Що ви бачите в перспективі по цій ситуації з людьми і з вирішенням цього конфлікту?
В перспективі, я ще раз кажу, нам треба винаходити кошти і закривати це питання. Все. Та як тут перспектива? Перспектива просто знаходити кошти і вирішити питання. Все.
Ну, от є 90 чи 89 мільйонів, зараз 19,2 винайшли, так?
Вже винайшли.
Винайшли. А можуть іще винайти.
Я вважаю, що можуть.
Є можливість.
Але треба більше розбиратися, тому що, ну, дивіться, ми приходимо і питаємо, які кошти. Нам кажуть, є у нас зобов'язання вже є, зобов'язання поточні, зобов'язання, наприклад, по роботам якимось.
Поточні.
І вони дійсно потрібні. Але просто питання в тому стоїть, що я не говорю, що воно не потрібно. Просто на сьогоднішній день сталася така трагедія, і це першочерговість, яку треба вирішити. Тому треба винаходити кошти і потім уже рішати і всі інші питання. Але це першочерговість. Люди, які постраждали, повинні отримати.
Останнє питання. Те, що задала ось вчителька, і те, що якось сором'язливо опустив очі пан Горб.
З квітня 2022 року було відкрите військове виробництво поряд із цим ракетним ударом, куди був нанесений ракетний удар. Про нього знали, усно звертались, тому що пан Горб говорить, письмово до мене ніхто не звертався, я про це не знаю. Ви особисто чули, знали, що от люди говорять.
Ну от особисто, дивіться, до того я написано особисто не чув, але я живу на іншому, ну, кінці Підгороднього. Але я тут знаходжусь кожного дня і чую місцеві жителі, вони всі повторюють, і конкретні люди кажуть, що вони зверталися, вони з ним говорили, особисто пояснювали, що так бути не може.
Приходили в міську раду і говорили, що не може бути військовий об'єкт.
Да. Я запитував, а ви зверталися офіційно, вони кажуть, а ми просто говорили з ним, ми йому пояснювали. Для нас же ж звернення усне, це ж теж звернення. Тому,
Тобто він зараз не лукавить, а говорить неправду.
ну, виходить, що так.
Говорить неправду.
Ну, виходить, що так.
Тому що як він що скаже так, то буде вина, мабуть, і на ньому, що він допустив це виробництво, він знав про нього, не говорячи про те, що він у нас теж є інформація, що він приймав участь у правочині в зділці.
Ну, звичайно. Звичайно. Угу. Я так не знаю, але, ну, люди
Але, мабуть, правда буде з'ясована згодом. Дякуємо, успіхів.